На засіданні постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування розглянули важливі питання, що стосуються організаційної структури виконавчих органів ради. Зокрема, депутати обговорили внесення змін до рішення міської ради щодо структури та загальної чисельності апарату Смілянської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Створити у виконавчому комітеті відділ, відділ муніципального співробітництва та проєктної діяльності. Начальник відділу – одна штатна одиниця та головних спеціалістів – два, дві штатні одиниці. Всього три штатних одиниці. Даний відділ створюється для міжнародної співпраці, проєктної діяльності, тому що дуже багато зараз є, є донорів, які і, з якими треба співпрацювати, і, і міжнародна співпраця, яка зараз розвивається на всіх рівнях. Для того, щоб впровадити цю роботу, основна робота – це буде проєктна діяльність, яка дуже багато проєктів, які зараз є, їх треба, є спеціальна платформа, де вони реєструються, ці проєкти, де і всі донори ці бачать ці проєкти і співпрацюють потім з громадами.
Також на розгляд комісії винесли проєкт положення про новостворений відділ муніципального співробітництва та проєктної діяльності. Як зазначив головний спеціаліст юридичного відділу Артем Демідовський, створення цього підрозділу спрямоване на активізацію роботи з міжнародними партнерами, залучення грантових коштів та координацію спільних проєктів, що сприятиме розвитку міста.
Положення було розроблено за дорученням міського голови для того, аби, скажімо так, унормувати діяльність даного структурного підрозділу у чотирьох напрямках. Тобто до цього, до цього, до повноважень цього відділу пропонується віднести чотири напрямки роботи. Це міжнародна співпраця, тобто розвиток партнерських відносин із містами-побратимами, в тому числі за кордоном. І, відповідно, допомога і координація в реалізації проєктів соціально-культурного призначення, соціально-економічного призначення і так далі. Окрім цього, також пропонується віднести сюди участь у реалізації державної політики у сфері співробітництва територіальних громад, тобто в межах України. Оскільки, якщо ви, якщо ви пам'ятаєте, буквально нещодавно було підписано меморандум про співпрацю із Рубіжанською міською територіальною громадою, це також сюди входить. Крім цього, як правильно зазначила Оксана Сергіївна, це сюди також планується віднести діяльність у сфері залучення грантових коштів, інших видів небюджетного фінансування для, знову ж таки, реалізації проєктів поліпшення життя наших громадян, формування, з цього витікає формування єдиного підходу щодо управління, щодо управління і менеджменту даними проєктами. А також пропонується віднести, оскільки зараз цей порядок ніким не закріплений, пропонується сюди також віднести і а, координацію, супровід діяльності і, ре, і реалізацію програми громадського бюджету. Оскільки у нас на двадцять п'яте двадцять сьоме, якщо не помиляюся, роки було ухвалено програму громадського бюджету, то, скажімо так, планується залучити також спеціаліста, який буде вести цей напрямок безпосередньо.
Члени комісії висловили свої пропозиції та зауваження щодо проєктів рішень. Після детального обговорення рішення були рекомендовані для розгляду на сесії міської ради.